Добрий день, шановні учні, вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми повторюємо з вами тему речення. Дзвоник всім нам дав наказ, до роботи швидше в клас. Всі за парти сіли чемно, плине час хай не даремно. Як завжди, ми розпочинаємо з теоретичного матеріалу повторення правил. Що таке речення? Речення – це слова, які з'єднані між собою за змістом, пов'язані, так? Речення бувають за метою висловлювання розповідні, питальні і спонукальні. За інтонацією речення бувають окличні та, та неокличні. Речення називають поширеним, якщо в ньому є другорядні члени речення. Якщо речення складається лише з головних членів, то воно називається непоширеним. Однорідні члени речення. Що таке однорідні члени речення? Давайте з вами згадаємо. Це слова, які відносяться до чого? Це слова, які відносяться до одного питання, так? Слова, які відносяться, так, до, пита... до одного і того ж самого члена речення, поєднуються між собою, так, і виконують одну й ту ж саму роль. Тобто однорідні підмети, однорідні присудки, однорідні другорядні члени речення. Так, відносяться до одного і того ж самого слова, відповідають на одне і те ж саме питання, виступають одним і тим самим членом речення. При однорідних членах речення вони між розподіляються або сполучниками, або комами. Так? Якщо взагалі немає ніяких сполучників, то ми ставимо кому. Перед сполучниками «а», але, проте також ставиться кома. Перед сполучниками «і», «та» кома не ставиться. Так, просто записується сполучник. Пропишіть, будь ласка, хвилинку каліграфії, правопис великої та маленької літери «Н» з іншими. Та два слова – справедливість і оптимізм. Записуємо охайно, записуємо каліграфічно, слідкуємо за своїм написом. І перша гра, з якою ми з вами зіштовхуємося, це дешифрувальник. Дивимося код і записуємо слово, яке у нас утвориться. один А Р, один Б Е, один В Ч. Ре, Че.
Ня. Речення, так? Ми сьогодні говоримо про речення і переходимо безпосередньо до практичних занять, до вправ. І так, дивимося, будь ласка. Е, У цій вправі необхідно переставляти слова так, щоб утворилися речення. Як ви бачите, вам уже є підказочка, з яких слів воно має починатися. Так? Соловейко співає гарно, як же. Ви в зошиті пишете слово вправа і записуєте уже утворені речення. Слова переписувати не треба. Як же гарно співає соловейко. Окличне речення. Дивимося далі. Лелеки на даху гніздо звили. З чого починаємо? На даху лелеки звили гніздо. І наступні, будь ласка, речення утворіть і запишіть самостійно. Ви читати чи любите книжки, шануй мову рідну і бережи. Також не забувайте ставити відповідні знаки. Так? Якщо речення питальне, то в кінці ви ставите знак питання. Якщо розповідне, то крапку, якщо окличне, то знак оклику. Продумайте, будь ласка, і не забувайте. Таким чином, у цій вправі у вас має бути записано чотири речення. А ми переходимо до наступної вправи. І так, будь ласка, вам необхідно записати знову ж ці чотири речення. Ось вони. Це та ж сама вправа, яку... Тепер наступне завдання. Ми продовжуємо працювати з тими ж реченнями, які ви записали в попередній вправі. Ми з вами говорили так, що у вас має бути записано чотири речення. Два ми склали з вами, я показала, два ви складаєте самостійно. В цих реченнях необхідно підкреслити граматичну основу. Тобто в цих реченнях треба підкреслити підмети і присудки в тих чотирьох реченнях, які ви записали. Як же гарно співає соловейко? Хто? Соловейко. Це підмет. Соловейко що робить? Співає присудок. Підкреслили. На даху лелеки звили гніздо. Хто? Лелеки. Лелеки що зробили? Звили. Лелеки. Підмет, звили присудок. І також в третьому і в четвертому реченні ви також визначаєте підмети і присудки. Тільки граматичну основу, так, підмети і присудки.
І наступна справа, з якою ми працюємо. Перед вами текст. Ви в зошиті пишете вправа. Ми вирушили на екскурсію до лісу. Сьогодні був чудовий день. Діти зупинилися на галявині, на ній цвіли квіти. Кружляли у веселому танку комашки. Дівчатка замилувалися жовтими кульбабками, а хлопців зацікавив басовий джміль. Він літав і гудів над квітами. Що треба зробити? Вам треба подивитися. І так. Отже, у цій вправі ви бачите виділені слова. Вам треба списати цей текст, але виділені слова замінити однорідними членами речення. Тобто, щоб одне це слово замінив однорі... замінили однорідні члени речення. Зараз я на декількох реченнях покажу вам приклад, а ви вже потім за прикладом допишете інші речення. Дивимося, будь ласка. Ми вирушили на екскурсію до лісу. Це речення ви записуєте без змін, тому що в ньому немає виділених слів. Далі друге речення. Сьогодні був чудовий день. Слово «чудовий» виділене, так? Чудовий виділене. Що ми з вами робимо? Замінюємо слово «чудовий» синонімом, ну, не можна це назвати синонімом, так? Однорідними членами речення, які, в принципі, пояснюють значення чудовий. Сьогодні був теплий сонячний день. І записали таке речення. Далі виділене слово діти. Діти зупинилися на галявині. Хлопчики і дівчатка зупинилися на галявині. Замість слова діти ми використали однорідні члени речення. Хлопчики і дівчатка зупинилися на галявині. Далі дивимося третє. На ній цвіли квіти. Слово квіти виділене. Ми замінюємо однорідними членами речення. На ній цвіли ромашки і маки. Тобто ви ось те одне слово, яке у вас виділене, замінюєте однорідними членами речення. Сонячний і приємний день. Діти, хлопчики і дівчатка, квіти, наприклад, ромашки і маки, чи то тюльпани. Кружляли у веселому танку комашки. Замість слова комашки ви підставляєте декілька назв комашок однорідних, так? Дівчатка замилувалися жовтими кульбабками. Замість слова дівчатка ви можете написати їхні імена, наприклад, Оленка і Марійка, чи Арінка, чи Анастуся.
записати їхні імена. А хлопців зацікавив басовитий джміль. Хлопців. Замість хлопців замінюємо однорідними членами речення, тобто імена хлопців, так, Василька і Петрика чи когось інших. І останнє речення ви записуєте без змін. Тобто ви одразу записуєте текст, як за прикладом цих перших речень, так? Одразу замінюєте виділені слова однорідними членами речення. І таким чином у вас буде виконана перша вправа, в якій ви склали речення, і потім визначили так головні члени речення в них. І друга вправа у вас буде списаний текст, в якому ви замінюєте виділені слова однорідними членами речення. Ще раз, речення – це слова, зв'язані між собою за змістом. За метою висловлювання речення бувають розповідні, питальні і спонукальні. Непоширене речення – це речення, у якому тільки головні члени речення, тобто підмет і присудок. Я сподіваюся, що ви сьогодні повторили, згадали, так? Завдання були нескладні, тому я сподіваюся, що ви з ними впорались. Домашнє завдання з української мови відсутнє, тому ви надсилаєте тільки фото класної роботи, в якій у вас виконано дві вправи. Чекаю ваші фото. До побачення!